Усім привіт, до вашої уваги огляд мішечка жилетки. Подивимося, що попадає. На столі у нас легка жилетка, розмір 48 європейський, 42 європейський. Ось така гарненька легка 100 грамівка розміру М. Ще розмір М. Легка 100 грамівка, фірма Blue Motion. Легка 100 грамівка, розмір L. Наступна розмір XL 2XL. Ще легка жилетка. Розмір 42 європейський. Розмір LXL, XL, M, L, ще розмір XL. Легка жилетка. Розмір XL, 2XL. Фірма H&M, розмір 38 європейський, розмір ML, XL, 2XL, ще розмір 38, ще жилетка. Зараз приберу і продовжимо наш огляд. Наступна розмір L. Ще розмір L. Дудка стягана подовжена. Ось така. Фірма Esprit. Ще. Зара розмір М. Розмір L. Ще розмір L. Розмір L. Ще. H&M розмір S. Шлязингер 2XL. Легка жилетка. Джек Вулскін. Розмір S. Розмір XL. Ще. Розмір М. І ми оглянули 100% нашого мішечка. Бачите, що попадає.